Футбольна команда Прикарпаття продовжує готуватись до весняної частини сезону дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять. Дракони здобули перемогу у черговому турі Екстраліги, а Євген Марусяк встановив новий рекорд на чемпіонаті світу зі стрибків із трампліну. Вітаю в етері програма «Тайм-аут». І у сьогоднішньому випуску я розповім про ці спортивні події тижня, що минув, та не тільки. Гравці Прикарпаття продовжують підготовку до весняної частини сезону дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять. Минулого тижня зелено-жовті провели два спаринги. На виїзді франківцям вдалося здобути вольову перемогу у грі проти тернопільської «Ниви». На табло один два. Дубль впродовж поєдинку оформив Мирослав Трофимюк. Наступним суперником Прикарпаття стала Сумська «Вікторія». Поєдинок відбувся у Винниках на штучному полі Академії Ф К «Рух». У цьому спарингу сильнішим виявився суперник. Франківці зазнали поразки з рахунком два нуль. А тим часом Прикарпаття заявило чергового новачка. Ним став вихованець ДЮСШОР Прикарпаття Ілля Хруник. шістнадцятирічний атакуючий півзахисник пройшов навчально-тренувальні збори та взяв участь у всіх контрольних матчах. У франківській команді Ілля Хруник гратиме під дев'ятнадцятим номером. У сімнадцятому турі Екстраліги гравці народного футбольного клубу «Ураган» зіграли на виїзді. Команду «Інайті» дракони обіграли з рахунком шість нуль. Голами відзначились Олександр Бондар, Мар'ян Масевич та Ілля Приходько. А от голкіпер Олександр Сіріцький оформив хет-трик. Найкращі моменти матчу до вашої уваги.
Початок матчу видався досить активним. Команда Інатії високо пресингувала, до чого ми й готувалися, проте десь тиск перших секунд не зовсім ми з ним справились. Вчасно забили гол, повели в рахунку, і десь нам дало це можливість використовувати той момент, коли команда застосовувала високий пресинг. Треба нам визнати той факт, що ну, десь і футзал не завжди справедливий. Рахунок Засвітив нуль голів з боку Інеті, проте ця команда заслужила по грі не на один гол, де ми могли пропускати. При, після рахунку чотири нуль ми почали допускатися тих помилок при перебудові з атаки в оборону, яких не мали би, на чому ми наголошували. Бачимо, над чим працювати і що саме нам потрібно ще виправляти.
Спортсмен з Франківщини вже вкотре встановив новий рекорд для України на чемпіонаті світу зі стрибків із трампліну. Цього разу у Норвегії Євген Марусяк фінішував на історичному п'ятнадцятому місці. У першому раунді атлет стрибнув на сто тридцять з половиною метрів, а у великому фіналі на сто двадцять п'ять з половиною метрів. Лижні акробатки з Івано-Франківська тріумфували на етапі Кубка Європи у Швейцарії. Оксана Яцюк виборола золоту медаль, а Ангеліна Брикіна здобула срібло. Понад сто ветеранів з усього Прикарпаття зібралися в Калуші, щоб позмагатися у восьми видах спорту. Вони випробували сили у баскетболі, дартсі, підніманні гирі та інших дисциплінах. Який вид спорту став фаворитом серед захисників, дізнавайтеся далі.
Воля до життя – це серія змагань серед ветеранів, які організовують на Івано-Франківщині. Нині завершилися три їхні етапи – у Коломиї, Івано-Франківську та Калуші.
В таких великих колишніх районних центрах будемо збирати наших ветеранів, чим популяризувати, ну і їх витягати з дому для того, щоб вони могли десь, скажімо так, займатися, адаптуватися. Подивіться, як у них сьогодні горять очі, як вони дійсно змагаються.
Змагалися ветерани у восьми спортивних дисциплінах. Найпопулярнішими стали стрільба із лука, настільний теніс та плавання.
Кожен ветеран, кожен учасник заходу може попробувати себе в різному виді спорту. Це, знову ж таки, ми знову акцентуємо і говоримо, це не про спорт, це про фізичну і психологічну адаптацію наших ветеранів до умов сьогодення.
У мене таке відчуття великої гордості. Настільки хлопці є сильні, настільки вони працюють над собою, настільки вони є прикладом для всіх нас.
Василь Тур у війську служив піхотинцем. На протитанковій міні підірвався під час евакуації побратимів. Втім, це його не спинило. З десяти місяців реабілітації п'ять чоловік тренуються стріляти із лука. Участь в іграх ветеранів бере уже втретє.
Міна була, прилетіла рядом, водій злякався. І він виїхав не на ту дорогу, якою ми проїхали, а попід посадкою поїхав. А там е- танковий шлагбаум, кажуть, там він складається, ну там дуже багато протитанкових мін. І я не знаю, як ми так, як чудо, ну я не знаю. Ну, ну Боженько ще дав трохи пожити. Е, одна тільки здетонірувала. Нові знайомства, спілкування, е, фізично ти е, якби трошки, знаєте, якби збудоражився, трошки е, енергії набрався, тобто е, настрій зразу ж краще якби стає, тому що е, якби в лікарні, коли лежиш, знаєте, Ну, це не те. Отут ось, ось це, оце свято.
За словами захисників, спорт допомагає їм боротися та перевершувати власні сподівання.
В першу чергу спорт – це дисципліна. Тобто ти сам себе настроюєш на отримання якихось позитивних результатів. В моєму, в моєму випадку лікарі пророкували, що я буду ходити, але дуже погано. Тобто моя проблема ще була травма ноги. На даний момент я бігаю.
У дві тисячі двадцять п'ятому році обласна державна адміністрація виділила додаткових півмільйона гривень для розвитку ветеранського спорту. Наступний етап змагань відбудеться вже після Великодня.
На сьогодні це все. Зустрінемось з вами наступного понеділка у цей же час.